Там, де крани, фундамент стоїть, ну і кущі тепер бур'ян. Там повинен бути будинок і ще два роки тому, і наша квартира.
За цим парканом фундамент майбутнього будинку, в якому пані Зоя придбала квартиру. Вона одна з вкладниць будівельної компанії «Сумбуд». Жінка говорить, спеціально купувала квартиру на початковій стадії будівництва, аби можна було обрати потрібний поверх, кращий варіант планування та сонячну сторону. Гроші, додає, за майбутнє житло внесла за повну вартість квартири.
У мене помер брат, залишилося кошти, він жив в Білорусі, отримала дочка гроші і вирішили придбати квартиру. Ми обрали квартиру, звернулися, значить, в відділ продажів, зареєстрували все це, законно склали договір, внесли кошти в Газбанк, через Газбанк повністю всю суму за всю квартиру, сто відсотків.
Договір з компанією «Сумбуд», говорить пані Зоя, уклала у дві тисячі двадцять першому році і за рік мала отримати квартиру.
Ситуація склалася інша, щось перестало будуватися, потім же ж війна. І ніяких відомостей, ніяких пропозицій. Зараз, ну, при такій ситуації, можливо, кудись треба там передвигатися від війни, але не маючи коштів, де сплатити тепер чи за оренду, чи за що, це також неможливо.
Купував квартиру в компанії «Сумбуд» от, ще в дев'ятнадцятому році. І <laughs> якось за такі, за такі, за таких обставин мій дім так і не добудувався. Срок, ну, от, ще мав бути зданий перед війною. Тобто ніяких там форс-мажорів не мало бути, як це зараз там кажуть, от у нас форс-мажор, у нас іде війна. Ні, конкретно там наш корпус мав добува-, добудуватися у двадцять першому році. От, наразі, ну, там ще двох поверхів навіть не вистачає.
Олександр є власником квартири за адресою проспект Михайла Лушпи, п'ять, перший корпус. Чоловік говорить, що теж вніс всю суму вартості, але квартиру так і не отримав.
Я був впевнений, що все добре, все будується. От, почали класно, там поверх за поверхом, клас, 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 будували, все, все, все добре. Потім просто застопорилося, корпус стоїть, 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 ну, взагалі нічого не відбувається. Тобто за цей весь період, там, з дев'ятнадцятого року, ну, жо-, жодного руху по будівництву конкретно мого корпусу.
Олександр каже, що надії на завершення будівництва нині немає.
Нічого не обіцяють. Ну, завтра, завтра, післязавтра, може, знаєте, ну, цей прикол дві-три недільки, два-три місяця, там може колись, та може, може. Ну, зараз ще взагалі ситуація ще погіршилося.
Ми не проти, навіть вони багато втрачені, звичайно, але ми не проти забрати ці кошти. Сумбатов, ну я ж тут, каже, я тут, а квартири немає і коштів також.
Нинішній директор приватного акціонерного товариства «Сумбуд» Сергій Сумбатов говорить, на початку дві тисячі двадцять першого року компанія вже не виконувала обов'язки за договорами по будівництву шести будинків, в тому числі на проспекті Михайла Лушпи. Тоді керуючим директором фірми був Олександр Бритов.
Що саме будівництво на них було призупинено? Тому що, ну, взагалі десь подавались кошти на це, на це будівництво. І всі питання були пов'язані з діяльністю колишнього голови правління Бритова Олександра Борисовича. Він не зміг відповісти на наші питання на зборах акціонерів, а згодом і на засіданні наглядової ради, тому був звільнений.
Попереднє керівництво компанії, говорить Сергій Сумбатов, який на той час працював у відділі продажів, запевняло акціонерів, що причина затримки будівництва будинків в тому, що у місті була епідемія ковід дев'ятнадцять.
Предыдущим керівництвом було підписано купа договорів, за які люди нібито платили кошти, а ці кошти ніяким чином не були відображені в бухгалтерії Сумбуда. Тобто ж вони ні в касу підприємства не поступали, ні на рахунки.
Сергій Сумбатов назвав шляхи відновлення фінансування будівництва житлових будинків.
У нас є декілька активів, які ми винні будемо продати в майбутньому, щоб добудувати це. Але зараз в військовий час це зробити дуже важко. Ціни на нерухомість у нас впали, ну, вони взагалі нерухомість попитом не користуються. І тоді ми повинні просто, ну, чекати мирного часу.
Під будівництво житлового комплексу «Еспланада», говорить директор міського департаменту забезпечення ресурсних платежів Юрій Клименко, Сумська міська рада надала ТОВ «Сервіс Маркет» в оренду земельну ділянку площею понад п'ятнадцять гектарів, яке своєю чергою заключило договір на будівництво з ПАТ «Сумбуд».
Орендар не сплачує орендну плату за користування земельною ділянкою, і ця ситуація склалась, на жаль, ще до війни, з двадцять першого року. На даний час борг орендаря складає приблизно вісім мільйонів гривень. Це в еквіваленті триста чотири тисячі на місяць або три і шість мільйона на рік.
За словами Юрія Клименко, у дві тисячі двадцять п'ятому році орендаря ТОВ «Сервіс Маркет» визнано банкрутом.
Ми запропонували арбітражному керуючому укласти додаткову угоду про припинення договору оренди. Він зі свого боку підписав, і ми будемо розглядати питання, будемо виносити, це вже буде рішення депутатів, як Сумська міська рада, як орендар Прийме яке рішення, будемо розглядати питання щодо поділу даної земельної ділянки з врахуванням вже забудованих об'єктів.
Адвокат Сергій Потураєв говорить, отримати свої кошти акціонери можуть через суд, якщо згідно з укладеним договором строки будівництва житла закінчились, а вони його так і не отримали.
Інший шлях повернення своїх коштів, якщо дійсно ці кошти буде доведено в суді, дійсно ці кошти заволодів, заволодів цими коштами керівник, на той час керівник цієї юридичної особи, і є кримінальне провадження, і особі висунуто підозру, мають бути потерпілі в цьому кримінальному провадженні. Якщо ці фізичні особи визнані потерпілими в цьому кримінальному провадженні, вони мають право заявити цивільний позов, який буде розглядатись разом з кримінальним провадженням.
Нині у Зарічному районному суді Сум слухається кримінальна справа, де обвинуваченим є Олександр Бритов. Потерпілим виступає ПАТ «Сумбуд». Наступне засідання призначене на шосте серпня. Суспільне Суми зв'язалось з Олександром Бритовим телефоном. Він пообіцяв прокоментувати ситуацію пізніше, але на дзвінки не відповідав. За словами Сергія Сумбатова, на підприємстві створили спеціальну комісію, яка виявила зловживання на суму понад сто двадцять мільйонів гривень.
Звичайно, надіємося, все-таки надія завжди повинна бути. Ну, а без цього нам як жити? Життя повинне продовжуватися і надіятися треба на краще.
Борис Майоров, Світлана Драган, Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.
Ходила подивитися.